О! Доун, стережись!
Знову магія вийшла з-під контролю. Здається, що ближче до замку, то гірше.
Мені якось недобре.
Але чому?
Гадки не маю.
Стривай!
Лагл має десь відпочити. Вона захворіла.
Туди! Ходімо!
Боюсь, ми не встигнемо.
Таким настроєм ні.
Приготуйтеся! Привіт! Це Сієнна. Кожен крок до замку ніби відкидав нас на двісті гігантських стрибків назад.
Вдалося!
І де саме нам це вдалося?
Знову хаотична магія! Тікай!
Ні, думаю, це...
Камінь!
Отак, камінь. Я ані трохи не злякалась.
О, о.
Бідоласі справді погано. Побудемо тут, нехай відпочине.
Клас! Люблю вивчати печери. Тобто, слушна думка. Лагл потрібно швидше одужати. Та чому він тут?
Ми у пастці.
Виходу немає.
То пробиймо його собі.
Це напрочуд потужна магія.
Хм. Може, річ не у фізичній силі?
А вже ж! Потрібні чари. Магія здолає магію. Ах, усе сяйво втратив дарма.
Друзі, гляньте!
Ого! Як багато цікавих речей!
Я бувала у таких місцях. Квест-кімната!
Як жахливо! Хто спіймав тебе?
<laughs> Це розвага. Треба шукати підказки і різні загадки, щоб вибратися.
Лагл, відпочинь. Ми на пошуки.
Я б допомогла. О, о.
Може, це підказка? Чи це? У, можливо, це?
Е, ти зараз зачавиш підказку, Пікслі.
Ой, пробач, <laughs> захопилася. Я так люблю таємниці.
Гадаю, ці мапи містять якусь підказку.
Так, я теж про це подумала.
Я поможу. Мені вже краще.
Лагл, не поспішай. Ти маєш кепський вигляд.
О, ах.
Ні!
Користуйся серветками, Лагл.
Не біда, знайдемо іншу підказку.
Знайшла.
А, Пікслі, це моя паличка, ми з нею прийшли.
О, так. Знов захопилася.
Я витру мапу.
Поличка! Думаю, це наш вихід.
Як таємний прохід.
Так, саме те, про що я подумала. Завжди на крок попереду вас.
Нічого не чіпайте. Витягніть енциклопедію. Засуньте історичний роман.
Ох, а лише мені так паморочиться. Ох.
О!
Мій животик цього не витримає. Ох.
Та нам вдалось!
Зачинено. А як інакше?
Що ж робити?
Я знаю один спосіб.
Закляття! Саме хотіла запропонувати.
Якщо ненароком застряг у печері, махни разок, відчиняться двері. Меджикус Міксис!
Закляття не подіяло.
Ого, якась потужна магія захищає це місце. За дверима, мабуть, щось дуже важливе.
Де? О! Фу. О. <laughs> Вибачте, та є й гарна новина, мені стало значно краще.
Е, Лагл, не знаю, що ти там з'їла, та воно відчинило двері.
Де це ми?
У замку.
Вперед! Юху!
Меджик Міксіс.
Привіт усім! Це Сієнна. Здогадалися, яке то було закляття? Закляття бажань. Я мрію краще грати на аерогітарі. Дорогою до замку я зустріла класного мікслінга, але не пригадаю його ім'я. Допоможете мені? Знайдіть підказки у цій серії. Рожевий хвостик, півмісяць для форми вушок, гарні веселкові крильця, жовтий кристал до кольору очей і жменько сяйливого чарівного пилку. Є ідеї, про кого йдеться? У наступній серії на вас чекає відповідь.